Порушень на понад 240 мільйонів гривень виявили фахівці Держфінінспекції області у 2014 році. У 2013-му ця сума становила 66 мільйонів. Здійснили ревізії на понад 850 підприємствах, установах та організаціях, хоча зазвичай їх не більше 200, а все тому, що виконували завдання зверху, перевіряли, як економлять бюджетні кошти.
Дивлячись на те, що ми в останні 5 місяців практично не працювали, в минулому році це пов'язано, ви знаєте, з відомими постановою про змінами до законодавства про бюджет. От, і останні 5 місяців ми практично перевірки не здійснювали, здійснювали лише перевірки, які проводилися на підставі завдання Кабінету міністрів, ну, та звернення правоохоронних органів по рішеннях суду. І разом з тим, не дивлячись на те, все-таки ми пропрацювали рік. Результат у нас є, за результатом не соромно на сьогоднішній день.
Торік фахівці інспекції промоніторили державних закупівель на 78,6 мільйонів гривень. Виявили порушення і у нафтогазовому комплексі. Деякі, говорить керівник Держфінінспекції області, здивували.
Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» на 35 мільйонів 100 тисяч закупка була. Тут обладнання, я повинен вам сказати, дуже цікава ситуація. Ми перевірили те підприємство, яке поставило це обладнання. Ні воно не перевозило за останні там 3 роки такого обладнання в Україну не возило, бо це імпортне обладнання. Ні взагалі таке обладнання на Україну не завозилося. А на підприємстві є. І кошти за його заплачені.
Протягом 2014 року фахівці інспекції забезпечили надходження фінансових ресурсів, відшкодували і поновили незаконних та нецільових витрат і недостач на 37 мільйонів 900 тисяч гривень, тоді як утримання структури обійшлося в 9 мільйонів 100 тисяч гривень. Інспекція, говорить Михайло Кривошей, окупила себе сповна. У 2015-му з-поміж її головних завдань буде розвиток державного внутрішнього фінансового контролю відповідно до стандартів Європейського Союзу та протидія проявам корупції в Держфінінспекції шляхом реалізації вимог ухваленого антикорупційного законодавства.